двадцять шостого червня в Олександрійському технікумі Білоцерківського національного аграрного університету відбувся випускний. У доросле життя навчальний заклад відправив сто сімнадцять випускників, шістдесят сім зі стаціонарного відділення та п'ятдесят заочників.
Щороку ми випускаємо студентів, це наші ластівки, наші діти, які виходять в життя оцим вироєм. І прекрасно розумію, що дійсно ми намагалися зробити з них не тільки гарних спеціалістів, а ще й гарних людей. І це проходить п'ять-десять років, коли проходять зустрічі, коли вони приходять сюди в навчальний заклад і кажуть, да, ті три-чотири роки, які вони провели тут, це найкращі роки їхнього життя. Мабуть, це дійсно саме ті критерії, по яким оцінюєш свою роботу. Тобто зробить, зліпить з них, з тих дітей, які ми отримуємо сюди на перший курс, саме в першу чергу це людей, от, виховати в них людяність.
Випуск цього року, говорить директор закладу, видався дійсно сильним. Дипломи з відзнакою отримало троє ветеринарів, троє технологів, двоє агрономів та двоє заочників.
В цьому році у нас випускається одна група, от вона дуже сильна, це ветеринарна медицина, ветеринари наші. От вони показали найкращі результати на випускних екзаменах, вони отримали найбільшу кількість п'ятірок, із двадцяти п'яти чоловік отримали чотирнадцять п'ятірок, тобто це дійсно гарний показник. <clears throat> От вони доволі таки сильні. З фермерської групи є діти, які вже працюють. Щороку на ринку праці збільшується конкуренція, збільшується попит до випускників. От діти намагаються не тільки, як кажуть, прогуляти ці роки, а ще й отримати знання для того, щоб потім влаштуватися гарно на роботу.
У цей день випускникам технікуму дарували квіти, посмішки та побажання подальших успіхів. Випускники ж, у свою чергу, приготували для навчального закладу подарунок у вигляді естрадних номерів, а також не забували згадувати найяскравіші моменти свого навчання.
На втором курсе мы ездили на практику в Полтавскую область, город Хорол. Э, Мы неделю жили в общежитии. Это были самые яркие дни в моей жизни. Э, И я считаю, это были самые яркие ж- дни в жизни нашей группы всей. Э, Так как мы провели вместе каждый день, то есть каждый час мы были вместе, мы веселились, мы отдыхали. М, Ну, мы никогда этого не забудем.
У залі технікуму випускників зустрічали під оплески. Куратори груп привітали своїх випускників зі святом, а директор разом зі своїм заступником зачитали найприємніший, мабуть, для всіх студентів наказ про випуск дві тисячі чотирнадцятого року та вручили випускникам додатки до дипломів.
В этот день э, у меня, меня переполняют эмоции. Э, Это очень э, чудесный день.
Э, Всем хочется веселья. Мы очень рады, что мы закончили техникум, и дальше мы, ну, планируем свою жизнь, то есть свой дальнейший путь, развитие.
Для випускників організували справжнє свято. Відзнаками та грамотами відзначили випускників, які за роки у технікумі проявили себе особливо яскраво у навчанні, у спорті та творчості. Радість переповнювала обличчя і хлопців та дівчат, і їхніх батьків та друзів, які прийшли порадіти за випускників.
Это были самые веселые, приятные, светлые дни, которые не забудутся никогда и останутся навсегда в нашей памяти. Мы всегда будем помнить эти чудесные четыре года и всегда будем приезжать, поддерживать связь, я надеюсь, со своими одногруппниками. Я их очень сильно люблю, целую и всех своих преподавателей и техникум.